Немає чим зайнятись. Хочеш пограти в комп'ютерні ігри та ще й безкоштовно. Є варіант: забирай з десятого по сімнадцяте квітня гру в Epic Games. Idle Champions of the Forgotten Realms – це стратегія, де культові воїни з кампаній відеоігор, романів, п'єс, коміксів та серіалів вирушають на пошуки грандіозних пригод. Доводьте побудови до досконалості за допомогою більш ніж ста сорока воїнів з унікальними здібностями. Та вступайте в бій із незліченними монстрами під час багатьох пригод. Розвивайте майстерність та побудови з кожною новою пригодою, адже тільки найсильніші загони зможуть подолати найскладніші випробування у грі. Встигни забрати безкоштовну гру. Вперед до всесвіта ігор.